Раз, два, три. Робокоп. Rogue City на нашому каналі з потужним девайсом Андрій Yukio та наша офігенна аудиторія зараз буде полювати на всіх злочинців в цьому місті. І ми знайдемо всіх, ми всіх переможемо, ми будемо захищати добро, і ми справимось.
Яке кончене.
Так що, чат, давайте приєднуйтесь до мене, я та мій потужний девайс, ми зробимо все, щоб захистити всіх правильних людей в цьому місті. А хто буде проти нас, той буде проти девайса. Якщо, правда, побачити нічого. Це буде Термінатор. Це буде Робокоп versus Термінатор. До речі, про Робокок, я так розумію, не можна просто так взяти, зробити гру про Робокопа і не вставити жарт про Робокок. У! Bitch, please! А ну чекай, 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 чекай. О, о, о! Ха-ха! Іди сюди. На. <laughs> Мені подобається, мені вже дуже сильно подобається. Давай, вбивай свого друга, вбивай свого друга. Пам'ятаєш, це твій друг Павло. Давай, Іван, хуярь його в спину, хуярь. За той косарь, який тобі не віддав, за те, що він переспав з твоєю дружиною, він ходив по твоєму блядському городі. У нього огорожа на п'ять сантиметрів вище, ніж в тебе, ти й в нього, блядь, черешня росте краще, ніж у тебе, тому що вона не померзла навесні, бо ти, уйобок, не накрив її плівкою, коли твоя дружина казала, і взагалі твоя дружина казала, що у Івана все краще, ніж у тебе. Стріляй йому в спину, стріляй! Зрадь друга, зрадь, блядь! Це нормально, що такий бос взагалі існує в цій грі? Бля! Три хп на трьох хп на трьох хп, bitch! Suck my робоболт, suck my робоболт! Туди тобі мікросхему! Туди його в качелю! Оперативку перевір, bitch! Перехід між ді ді ар чотири і ді ді ар п'ять. Ха! Так що давайте готуйтесь. Мужик, кому холодно і одиноко цим вечором? От кому холодно і одиноко? Хто хоче відчути любов? Хто хоче відчути любов Робокопа? Готовий гріти весь вечір. Я, ти і батарея. На, погрійся.
Давайте потестим. Шукаю унітаз. Чекай, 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 чекай. Зараз, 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 зараз. Значить, оголошується хвилинка тестів. Наскільки високо робокоп може кинути доволі неслухняну людину? Ану. Цілимося вверх і такі. Чисто так, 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 так. Погнав. Я бачу, як Day by Day йде нічним Києвом. І коли вимкнулось світло, що зробив Day by Day? Day by Day сіяв! Сіяй, Day by Day! Сіяй! Іди, рознось світло цим нічним Києвом. Мерехти, сій на весь Київ, сій! Мерехти на лівий берег, мерехти на правий берег. Світись на весь Київ, освіти це нічне місто своїм сяйвом, розкрий свою душу. Давай, давай, я чекаю, блядь, я чекаю. Світися.